Мої вітання, панове! Слава Україні! До вашої уваги наш «УкрАвтоКонтинент», програма, яку ми створюємо за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Сьогоднішній випуск ми знову змушені розпочинати із аналізу експорту вітчизняної агропродукції на міжнародні ринки. По-перше, від учора було відновлено можливість транзиту таких товарів польською територією. Щоправда, при такому транзиті перевізники мають виконати цілу низку умов. Зокрема, мати запас пального, щоб перетнути країну без зупинок на А З С, а ще заздалегідь підготувати свій транспортний засіб для пломбування.
Крім того, як, як засіб забезпечення, можливо, вони розглядають питання або конвой, на, принаймні на перший, в перший раз, або е, реєстрація наших перевізників в системі СЕН. Це працююча система, е, деякі види товарів і сьогодні по ним возяться, і відповідно, ну, це буде додаткове навантаження на наших логістів, але я думаю, що наші перевізники справляться, тому що значно, це значно краще, ніж стояти.
Якщо перелічені умови не дотримано, митні органи Польщі заборонятимуть проїзд та повертатимуть вантажівки в Україну. А коли хтось із перевізників спробує перервати транзит, на нього очікуватимуть ще суворіші санкції.
Якщо їх вантажі або транспортні засоби, які були в цьому задіяні наступний раз, або компанія відповідна, які є власником цих, то на нас будуть їхати, то їм сто відсотків заставлять супроводжувати конвоєм, але вже на платній основі.
Що стосується інших суміжних з Україною держав, то вони цього тижня також активно діяли в напрямку, як вони стверджують, захисту власних ринків. Про призупинення імпорту низки сільгосптоварів з України повідомили в Болгарії, Румунії, Словаччині та Угорщині. При цьому про заборону транзиту наразі не йдеться.
Але з іншого боку, наскільки нам відомо, Євросоюз вже прогарантував всім цим країнам, що вони отримують дотацію на свої підприємства агропромислового комплексу, через що, наскільки ми розуміємо, все і почалось. Що їм було обіцяно якісь гроші на підтримку, але вони їх не отримали і в такий спосіб вирішили е, придавити Європейський Союз. А постраждали наші перевізники і агровиробники. Тобто ситуація е, продовжує оставатися напруженою, але є вже, як то кажуть, світло в кінці тунелю.
І насамкінець, на офіційному сайті Вітчизняного міністерства агрополітики та продовольства створено спеціальний розділ з детальною інформацією про культури, які заборонено для ввезення до країн Європейського Союзу. Детальніше на телеграм-каналі АсМАП.
Непроста ситуація склалася для тих перевізників, котрі здійснюють вояжі до Азербайджану. Зараз дізнаєтеся, в чому річ. Уже майже місяць підприємці, відповідно до нових норм азербайджанського законодавства, не можуть отримати дозволи в пунктах пропуску на кордоні з цією державою, як то було раніше, передусім при транзиті. Вітчизняне міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури тривалий час працювало над вирішенням цього питання із азербайджанськими колегами. І ось чого вдалося досягнути станом на сьогодні.
За домовленістю нашого профільного міністерства Азербайджан оголосив про так званий толерантний період. Спочатку на два тижні, а тепер до двадцять четвертого квітня, який полягає в тому, що транспортні засоби, які будуть знаходитись на території Азербайджану, будуть пропускатися без дозволів. Але я хотіла би підкреслити, що цей період закінчується двадцять четвертого квітня.
Також українська сторона звернулася до азербайджанських колег з проханням про виділення додаткової квоти, передусім транзитних дозволів. Поки що відповідний діалог триває.
Для вирішення цієї проблеми, поки не надійдуть в Україну дозволи додаткові, а ми розуміємо, що це може пройти не один тиждень, навіть на їх доставку. Тому відбулося засідання комісії Міністерства нашого розвитку громад, території та інфраструктури. Це комісія так званої ефективності, аналізу ефективності використання дозволів. І комісії прийнято рішення щодо вирішення проблеми доставки цих дозволів додаткових в Україну. Наявні в Україні універсальні дозволи Республіки Азербайджан будуть видаватися під транзитні перевезення.
Тепер фахівці нашої галузі з нетерпінням очікують офіційного оприлюднення протоколу засідання згаданої комісії, щоб перевезення до Казахстану, Туркменістану, Узбекистану та інших країн азійського напрямку не були заблокованими.
Це тимчасовий захід, видача таким чином дозволів. І оскільки ми розуміємо, що дефіцит азербайджанських дозволів у нас завжди був, тому одночасно комісією прийнято рішення про видачу одного дозволу на місяць цієї категорії.
І ще до вашої уваги добірка свіжих транспортних новин від АсМАП України.
Розпочнімо з того, що навчально-консультаційний центр АсМАП досі не може поновити навчання фахівців за курсом лекцій про безпечне перевезення небезпечних вантажів. Причина – зволікання з перевіркою поданих раніше документів на право здійснення такого навчання. Нагадаємо, цього року змінилися вимоги до тих навчальних центрів, які здійснюють підготовку водіїв та уповноважених із перевезення небезпечних вантажів. Причому сталося це доволі несподівано і без попередження. Усього за чотири дні до Нового року вийшов наказ Міністерства внутрішніх справ номер чотириста сорок дев'ять, яким з першого січня було змінено усі програми підготовки.
Ну, але ми впорались. За два тижні ми повністю передивились, переробили свої програми і подали відповідно до Ге Ес Це, це головного сервісного центру, ту всю документацію. І вже п'ятий тиждень, п'ятий тиждень ми чекаємо хоч якоїсь відповіді від головного сервісного центру стосовно можливості нашої діяльності.
Показово, що сам наказ Міністерства внутрішніх справ зобов'язує давати відповідь упродовж п'ятнадцяти днів, а сьогоднішню потребу у водіях та уповноважених саме такого профілю переоцінити дуже складно. До того ж, навчально-консультаційний центр АсМАП здавна славився своїм високим рівнем підготовки.
У нас навіть е, один із викладачів, який отримав нове, новий, нове свідоцтво про можливість проведення занять, за двадцять шість хвилин відповів на сто питань, на яких Ге Ес Це планувала три години. Ну от це я показую рівень, да, і склав іспит, і теж вже отримав свідоцтво. Але знов-таки, і от на сьогоднішній день ми телефонуємо тоді, да, нам кажуть, да, ми ваші документи вивчаємо. От на сьогоднішній день, на жаль, така ситуація в нашому центрі.
Україна готова приєднатися до системи електронної товарно-транспортної накладної Є С. Так, наша держава успішно пройшла відбір для участі в пілотному проєкті Е У чотири Digital. Саме він передбачає приєднання до єдиної системи електронної товарно-транспортної накладної Європейського Союзу e-CMR. Фахівці запевняють, що перехід на електронну систему матиме неабиякий позитивний економічний ефект, адже електронні накладні дешевші за паперові. Наступної п'ятниці, двадцять восьмого квітня, повністю закриється для руху траса А сім К тридцять у Німеччині. Великотонажний транспорт повинен буде об'їжджати цю трасу, оскільки проїзд в обох напрямках буде неможливим до п'ятої години ранку першого травня.
А з травня по вересень, точні дати поки уточнюються, через серйозні пошкодження проводитимуться відновлювальні роботи на німецькому мосту Ойгопа-Брюкке, що на автомагістралі Б двадцять вісім. Рух цим мостовим переходом обмежать для транспортних засобів шириною понад два метри двадцять сантиметрів і допустимою масою понад три з половиною тонни. І на цьому будемо ставити крапку. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч і на нові приємні новини. А поки що бувайте здорові, панове, не забувайте підписуватися на наш канал. І, звичайно ж, слава Україні!